Всім привіт, друзі, рада вас вітати. Сьогодні маю багато важливих новин, важливих подій з усього світу. Деякі з них справді викликають подив та тривогу. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Це допомагає просуванню україномовного YouTube. Отже, давайте почнемо з Пекіну. Там готуються до великої зустрічі. Вже цього тижня там відбудеться саміт найвищого рівня, присвячений 50-річчю дипломатичних відносин між Китаєм та ЄС. Лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрінеться з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн та президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Зустріч запланована на 24 липня, і вже зрозуміло, що це буде велика дипломатична інтрига. Тим часом з Франції прийшли тривожні для президента Макрона новини. Рівень підтримки глави держави зараз впав до рекордно низьких 19%. Його прем'єр Франсуа Бейру має ще менше 18%. Разом це всього 37%. Рейтинг Макрона не падав так сильно. Крім того, у французькому місті Нім введено навіть нічний комендантський час для підлітків до 16 років. Це вимушений зараз крок через зростання випадків збройних сутичок у неблагополучних районах. Мета – це захистити, звичайно, молодь від випадкових куль. Ну, ми з вами переносимось до Німеччини, де ситуація дійсно викликає запитання. В країні зараз шукають 1000 жінок та пенсіонерів для роботи водіями вантажівок на випадок війни. Голова Союзу логістики Німеччини прямо заявив, що якщо станеться напад на НАТО 2027 року, Бундесверу будуть потрібні водії для постачання техніки та продовольства на фронт. Проблема в тому, що в Німеччині вже зараз бракує десятків тисяч далекобійників, і ситуація може стати дійсно критичною. Пропонують навіть спростити правила для пенсіонерів і визнати водійські права, наприклад, з Молдови та Узбекистану. Поки Німеччина шукає водіїв, Швейцарія оновлює зараз бункери часів Другої світової. Армія країни звернулась до технологічних компаній із закликом перетворити старі укриття на сучасні оборонні центри. Маємо використовувати те, що в нас є. Про це заявив командувач швейцарської армії Томас Зюслі. В свою чергу Польща офіційно закрила кордон з Білоруссю електронною стіною. Що це, друзі, означає? Тепер, за словами Варшави, нелегально пройти ані по суші, ані по воді неможливо. Про це заявив особисто міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Семаняк. Він наголосив, що вся територія буквально нашпігована камерами, датчиками та сенсорами. Що це за система? Польща встановила контроль над 378 кілометрами кордону, включаючи і річки. Особливу увагу приділили Західному Бугу. Саме там нещодавно завершили Фінальні випробування 172-кілометрової ділянки. Система захисту фіксує будь-який рух, виявляє потенційні загрози, передає інформацію у реальному часі. Цілодобово на кордоні зараз чергують 11 тисяч військових, понад 6 тисяч камер і сенсорів, бачать усе навіть уночі. Скільки це коштувало? Польща витратила, друзі, на електронну стіну 600 мільйонів євро. І це ще не все. Напередодні на кордон особисто приїхав міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добринт. Він похвалив Польщу і назвав її дії прикладом захисту Шенгенської зони. Послухайте, що він сказав.
Позвольте мне начать с того, что я убежден, меры по охране границы, которые принимает Польша, оказывают огромное влияние на эту границу.
Sagen, dass ich überzeugt ist, dass dieser Grenze Maßnahmen von Polen enorme zeigen.
Ранее я также говорил, что их эффективность составляет 97%.
Ich habe vorher schon erwähnt, auch dass eine Wirkung von 97% stellt.
Это означает, что удается предотвратить все попытки незаконного пересечения этой границы.
Das heißt, dass die Grenze möglich ist, alle illegalen Einreiseversuche abzuwehren.
Конечно, нам все еще приходится иметь дело с незаконными въездами.
Wir haben trotzdem natürlich mit illegalen Einreisen weiter zu tun.
В последние месяцы мы также обсуждали маршрут, который чаще используется через Латвию и Литву.
Wir haben die
Нелегальная миграция через эти государства также имеет место.
Route, die stärker auch bedient wird.
Що це означає для регіону? Очевидно, друзі, що ситуація на кордонах стає все більш напруженою. Європа, ми бачимо, готується до нових викликів. Чи спрацює електронна стіна у довгостроковій перспективі, ми побачимо. Як ви ставитесь до таких рішень Польщі? Чи справді цей захист, на вашу думку, може бути початком нової епохи закритих кордонів? Пишіть свою думку в коментарях. Сполучені Штати, 2027 рік може стати роком подвійного удару: Європа та Тайвань на межі великої війни. Захід має лише 18 місяців, щоб не програти наступну фактично глобальну війну. Таку тривожну заяву зробив головнокомандувач американських сил в Європі генерал Алексус Грінкевич. Його слова повністю співзвучні з тим, що раніше озвучував новий генсек НАТО Марк Рютте. Отже, Росія та Китай, за його словами, готуються до скоординованих атак одночасно у двох точках планети. І дата вже не за горами, це 2027 рік. За словами генерала, Пекін і Москва діють як два злагоджені кулаки і готові одночасно вдарити по Заходу. Якщо Китай вирішить захопити Тайвань, то Росія майже напевно атакує Європу, і все це одноманітно. Генерал натякає, що зворотній відлік вже почався у США та ЄС всього 1,5 року, щоб посилити зараз оборону, переозброїтись та підготуватись. Але чи встигає Європа? Наприклад, Німеччина до такого розвитку подій не дуже готова. Я вам читав тільки що, що вони шукають водіїв. Навіть всередині німецького уряду зараз зростає тривога. Берлін визнає, що зможе підготувати серйозну оборону не раніше до 2029 року. А Москва це знає і робить свої висновки за даними джерел у ФРН і у Берліні. Побоюються, що Росія може завдати ударів вже у 2027 році. Але, друзі, війна в Україні триває з 2022 року, тобто вже четвертий рік йде війна. Якщо подивитись на Польщу, Дивіться, яка підготовка зараз в Польщі, що Польща встигла зробити за ці 4 роки. І що зробила Німеччина? Що зробила Німеччина за ці 4 роки? Вони кажуть, ми можемо не встигнути, а ми встигнемо тільки до 2029 року. Тобто війна в Україні почалася у 2022-му. Що вам потрібно 7 років, щоб підготуватись до війни? Тобто в мене складається таке враження, що вони взагалі не збираються воювати, якщо буде якийсь конфлікт. Так, вони можуть відігравати роль такого логістичного центру, приймати там поранених, відправляти якісь грузи, відправити можуть максимально там 10 тисяч людей на війну, якщо вона станеться, і все. Дії Німеччини, погодьтесь, не показують, що вона збирається з кимось взагалі воювати. Друзі, яка у вас думка щодо такого сценарію? Чи готуються до цього прості люди? Пишіть в коментарях, обговоримо. Також Європа вирішила очиститись зараз. Міністри 6 країн ЄС запускають нову еру депортації. Тобто ЄС втомився бути притулком для тих, кого він сам не обирав. Напередодні в Німеччині відбулася подія, яка може змінити міграційну політику всього Європейського Союзу. Міністри внутрішніх справ Німеччини, Франції, Польщі, Австрії, Чехії та Данії виступили єдиним фронтом за посилення зараз правил надання притулку. Новина, друзі, це депортації до Афганістану та Сирії знову стають нормою. Як повідомляє агентство Reuters, в рамках зустрічі в Берліні міністри домовились про цілу серію жорстких заходів, які вже назвали початком операції очищення Європи. В центрі плану це повернення нелегальних мігрантів та злочинців до третіх країн, створення таборів за межами ЄС та тиск на держави, які відмовляються приймати своїх громадян назад. Європа має діяти рішуче та єдино, заявили міністри, демонструючи таку повну політичну синхронність. До речі, напередодні цього рішення, ви знаєте, з Лейпцига в Німеччині до Кабула депортували 81 афганця. Це був перший такий рейс після зміни уряду в Німеччині. Такі, друзі, важливі новини з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях. Я намагаюсь з вами спілкуватись максимально, наскільки це можу, відповідати на коментарі. Мені дуже цікаво читати вашу думку. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.